Олексій Валерійович, давайте підіб'ємо підсумки минулого сезону та поговоримо про майбутній сезон. Як ви оцінюєте загальні результати академії в сезоні 24-25?
Ну, якщо брати всі результати всіх академічних груп в цілому, то я оцінюю їх як добрі. Чому? Тому що вони кращі, ніж у попередньому сезоні. Всі чотири вікові групи вийшли із своїх груп, груповий етап пройшли. В сукупному цей результат покращила команда 2009 року народження, яка зайняла друге місце. Тому я оцінюю їх як добрі, ну і краще, ніж у минулому сезоні, це найголовніше.
Які вікові групи показали найбільший прогрес або перевершували очікування, особисто на вашу думку?
Перевершили очікування, важко сказати. Я думаю, що знову ж таки це команда 2009 року народження, яка змогла пройти у фінал. Користуючись нагодою, ще раз хочу подякувати хлопцям, вони молодці. Була зроблена дуже велика робота. Я бачив сам, як важко давалися ігри, особливо фінальна частина, і можу сказати, що вони великі молодці, тому це пов'язано в основному з командою 2009 року народження. Інші вікові групи, ну, сказати, що хтось перевершив очікування, то ні. На жаль, команда 2008 року народження виступила не так добре, як ми того очікували. Тому сприяли багато факторів. У нас багато гравців 2008 року народження грали на два фронти в чемпіонаті ДЮФЛ і за команду Ю-19. І, на жаль, вже в кінці чемпіонату, коли прийшов час стикових матчів, можливо, десь не вистачило сил та емоцій. Тому ось таке невеличке розчарування у нас це 2008 рік у минулому сезоні. Команди 10-11 року рівно пройшли груповий етап, 11 рік дійшов до 1/4 фіналу. І там, я думаю, що багато факторів зіграло. В першу чергу це травми ключових гравців перед матчами 1/4. Перевершили очікування, мабуть, команда 2009 року в першу чергу.
Уже не вперше гравців ЛНЗ викликають до збірної України, а цього разу їхня кількість стала рекордною. Кого саме викликали за цей сезон у збірну та що це означає для академії?
Ну, якщо ми беремо в цілому і команду Ю-19, у нас зараз є нові гравці, це Орест Лепський та Давід Благодарний, які викликались в команду Ю-19. Якщо ми беремо вихованців академії, хто в нас пробув вже доволі довгий час, це Тимофій Нівінський, який викликався в команду 2008 року народження, центральний захисник наш. Ще 6 гравців викликалося з команди 2009 року народження. Це Григорій Шаповалов, це Роман Шупик, це Назар Смотрицький, Данило Удовиченко, Данило Ященко і гравець 2010 року народження Мирослав Доник, який грає теж у команді 2009 року народження. Це величезний прогрес в тому, що наша академія дуже молода. І якщо ми подивимося списки взагалі, кого викликають у збірну, там не дуже багате представництво з українських клубів. Тобто там мінімум половина гравців із-за кордону, представлені «Динамо», «Шахтар», невеличкій кількості «Рух» і інші команди майже не представлені. І коли одночасно викликають з ЛНЗ 4 футболісти на збір у національну команду, ну, це для черкаського футболу, для черкаського ЛНЗ, для нашої академії це дуже велике досягнення.
Як, на вашу думку, змінювався рівень гри команд академії протягом сезону?
Тут треба почати з того, що ми з самого початку непогано побудували наш тренувальний процес, вводимо інноваційні якісь методи у тренуваннях, і рівень гри наш не може погіршуватись, він постійно покращується, тобто ми все для того робимо. Я думаю, що якщо брати початок минулого сезону і кінцівку, то видно було прогрес у всіх вікових групах. Треба тут відмітити, що ми для себе ставимо не тільки задачу там кінцевого якогось результату, від нас вимагається і структура гри, малюнок гри, тому в цьому ми додаємо, але і маємо додавати ще. Я думаю, що вся структура і весь тренувальний процес, як він у нас поставлений, тобто він сприяє тому, що команди додають і стають кращими.
Які очікування від наступного сезону та які завдання стоять перед академією у сезоні 25-26?
Ну, у нас амбіційна академія, і очікування від нас потроху стають все вищі і вищі. Тобто ми не можемо собі дозволити стати гіршими чи топтатись на місці. Ми хочемо бути кращими. Якщо брати результат, почнемо з того, що чемпіонат оновлений, він вже зовсім інший. І ігри будуть складніші, формат зовсім інший, тому я думаю, що нам буде в деяких аспектах важче. Але в цілому ми плануємо в клубному заліку потрапити в п'ятірку, це якщо брати загальний результат. Ну і, звісно, хочемо, щоб наші команди, ну, все такі амбіції, справдяться вони чи ні, але ми ставимо тільки найвищі задачі, хочемо потрапити до трійки найкращих, звичайно, як мінімум в декількох вікових категоріях.
Розкажіть про оновлення тренерських штабів у всіх вікових категоріях.
Зараз зайшла нова команда Ю-14, це 2012 рік народження, там повністю оновлений тренерський штаб. Це Артем Чорній і Ігор Луценко, які минулий сезон працювали з командою 2008 року народження. Команда 2011 року народження Ю-15 не зазнала змін. Андрій Голуб і Сергій Гвоздевич залишилися працювати з командою. Команда Ю-16, головний тренер Олександр Дністрянський залишився. Йому допомагає Олег Тарасенко, це теж зміна у цьому штабі. Ну і команда Ю-17 залишилася без змін. Я як головний тренер і Олександр Аргєєв, допомагає мені.
Давайте поговоримо про умови проживання наших академістів. Скільки наразі гравців академії проживає на базі?
У нас проживає 155 дітей. Це діти, починаючи від 2015 року народження і закінчуючи командою Ю-19. Це якщо брати кількісно. Умови у нас достатньо непогані. Наші діти проживають в санаторному комплексі «Світанок» за Черкасами. Дуже мальовниче місце. Кімнати, вони живуть подвоє, є санвузол, є гаряча вода, душ, туалет, все в номерах. Півроку назад ми зробили ремонти на поверхах, де живуть наші академісти. Харчування ми постійно за цим <laughs> стежимо і намагаємося його покращувати, наскільки це можливо. Є з чим порівнювати. Я можу сказати, що харчування у нас на достатньо хорошому рівні. Взагалі, в принципі, що стосується побутових умов, у нас все створено і все є.
Ну і те, що найбільше турбує батьків, це освіта та безпека у наш час. Розкажіть про ці процеси в нашій академії.
Всі вихованці нашої академії навчаються у 34-й гімназії в місті Черкаси. Кожен ранок їх возить транспорт в школу, звідти забирає на обід, звідти вони їздять на тренування і постійно курсують автобуси. Що стосується безпеки, дуже складний час, але ми намагаємося. Треба сказати, що взагалі в комплексі, де проживають діти, працює великий штаб людей, починаючи від адміністратора, вихователів, медпрацівників, тренери знаходяться на місці, тому ми постійно слідкуємо за тривогами. Якщо є якась небезпека, у нас діти спускаються в укриття, тобто ці всі питання ми вирішуємо, і поки не було, слава Богу, ніяких таких форс-мажорних обставин. Звісно, час складний, ну і це вимагає від нас підвищеної уваги. Тому ми стараємося слідкувати за безпекою. Це максимально важливий такий фактор, ми на це звертаємо увагу.
Який стан футбольної інфраструктури академії зараз?
Футбольна інфраструктура академії сьогодні на прекрасному рівні. Якщо знову ж таки говорити, в який час ми живемо, у нас два синтетичних поля повноцінних, у нас є синтетичне поле 60 на 40, у нас є два гібридних поля, дуже сучасних і технологічних. В цьому плані ми не відчуваємо недостатку ніякого, тому тут все супер. У нас є сучасний тренажерний зал. На сьогоднішній день будуються роздягальні, санвузли для кожної команди, буде окрема роздягальня у нас, і в планах є побудова басейну, побудова сауни, тобто всі умови для тренувального процесу для нас створені просто прекрасні.
Як ви зазначали, в цьому році чемпіонат ДЮФЛУ дещо оновився, створено пролігу, де ми будемо брати участь в цьому сезоні. Оцініть ці реформи.
Це питання контроверсійне тільки з двох причин. Це фінансові затрати, переїзди і війна.
Тобто це те, що викликає занепокоєння. Але коли цю пролігу створювали, в першу чергу керувалися питанням спортивним. Тобто, чи є сенс академіям, які мають хороші умови, які мають хороше фінансування, хороші команди, їздити і грати матчі, в яких вони виграють 5 чи 10-0, чи прогресують гравці в таких матчах? Ну, я думаю, що ні. Тому вона була створена для того, щоб підвищити рівень змагання, для того, щоб академії, які мають хороші умови, які мають хороші конкурентні команди, грали між собою. Гравці прогресували в цих матчах, команди прогресували, що виливається як в прогрес окремих команд, рівня взагалі дитячо-юнацького футболу, так і в прогрес гравців окремих, які потім потрапляють у збірні, а це теж взаємопов'язано. Тому я думаю, що ця реформа, вона позитивна, вона дасть поштовх для хорошого розвитку. Думаю, що вона дасть свої результати вже найближчим часом.
В цьому сезоні основну команду ЛНЗ очолив Віталій Пономарьов, відомий своєю роботою з молоддю. Чи стане тісніше зв'язок першої команди та академії?
У нас вже було декілька розмов продуктивних з Віталієм Юрійовичем. Академія розвивалася в певному векторі. Зараз ми хочемо поєднати бачення головного тренера і роботу академії, зробити її більш структурованою і пов'язаною з грою першої команди. Тому я не бачу ніяких проблем. Я думаю, що у нас найближчим часом поступово ми будемо поглиблювати зв'язок академії першої команди. У нас вже гравці залучалися, Мирослав Доник, Роман Шупик нещодавно тренувалися з першою командою. Є постійний контакт. Я думаю, що ми цей взаємозв'язок налагодимо і поєднаємо наші бачення, що буде виливатися тільки в позитивний результат.